Офіційним відкриттям у Полтаві всеукраїнської пересувної виставки «Переображення Господньою любов'ю» я з задоволенням надаю слово одному з основних організаторів цього дійства, ієрею Константину Пантелею, керівнику відділу Української греко-католицької церкви з душпастирства у пенітенціарній системі України.
Я з усього серця хочу подякувати керівництву музею і в особливий спосіб асоціації «Світло надії», яка прийняла на себе турботу про розміщення цієї експозиції, що подорожує від міста до міста в Україні. Виставка була задумана як тривалий соціальний такий проект, в якому ми хотіли би через мистецтво створити нагоду для діалогу між суспільством і людьми, які знаходяться в місцях позбавлення волі. З огляду на те, що ці люди не можуть бути з нами присутніми тут, їх представляють їх роботи. І в цьому велика роль, передусім, соціально-виховної і психологічної служби Державної пенітенціарної системи і також організацій суспільних, які дбають про те, щоб відвідати в'язня, і в особливий спосіб роль церкви. Тому що, як знаємо, тепер немає установи, там, там де немає священника. Скрізь є доступ душпастиря до людини, яка опинилася в місцях позбавлення волі. Тож з великою вдячністю хочу запросити до слова Романа Антоновича Дрозда, який очолює пенітенціарне служіння в асоціації «Світло надії». Ця організація взяла на себе всі турботи по розміщенню в Полтаві цієї експозиції.
Я, наверное, коротко хочу сказати, що е, більшість пересічних громадян вважають пенітенціарну систему закритою. Е, насправді, дивлячись на ці роботи, ми розуміємо, що там таке саме життя. І це мистецтво, це, можна сказати, місток між тюремним світом і свободою. З огляду на ці картини ми бачимо, що ці підлітки так само відчувають, мріють, живуть.
Від імені управління пенітенціарної служби Полтавської області, я, як начальник сектору соціально-виховної та психологічної роботи, хотів би також подякувати Греко-католицькій церкві в організації цієї виставки. Хотілося також наголосити, що засуджені, які відбувають покарання в наших установах, залучаються до самодіяльних організацій засуджених і до гуртків декоративно-прикладної творчості. І не вперше ми приймаємо участь в таких конкурсах, їх проводиться багато, як виставки і до Різдва, і до Пасхи, але Велика і значуща така подія – це виставка «Переображення Господньою любов'ю». В цьому році у нас прийняло участь в цьому заході десять засуджених. Роботи в основному, які були, це картини, різьблення по дереву, вишивка бісером. Це засуджені, які приймали участь з наших установ. Також особливістю цього року є те, що в розміщенні цієї виставки приймали участь засуджені, які не відбу-, не відбувають покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Такого раніше не було, а також це, скажімо так, нова форма залучення засуджених, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції, до цієї роботи. Тому я думаю, що і в подальшому буду-, будемо сприяти тому, щоб у нас були нові форми співпраці з Українською греко-католицькою церквою і заохочувати людей, які приймають участь в цих виставках.
Я не працівник пенітенціарної системи, я юрист-правозахисник. Я можу сказати таке. Все з власного досвіду, з багаторічних проведених моніторингів, що половина людей, яка знаходиться в місцях позбавлення волі, мала б там не бути. Тому що люди ці або не вчинили злочин, ми знаємо, які в нас суди, це знають всі, і про це треба говорити. Но можливість показати своє те, що в тобі всередині, якщо ти навіть наразі засуджений незаконно або ж законно, це дуже важливо для людини, тому що вона відволікається від тих умов, де вона знаходиться. Які б вони гарні не були, це є умови утримання в закритій системі. І як би не намагалось пенітенціарне відомство зробити умови там краще, все рівно це не вдома. Я тримаю в руках картину сімнадцятирічного хлопця. Звуть його Кирило Ареф'єв. Ця е, картина – це вишивка і бісером, і вишивка нитками. Тут просто, якщо хто хочете, подивіться. Подивіться, як вона оформлена і скільки любові і душі в цій картині. І я не знаю, який злочин він вчинив. Я знаю єдине, що душа його від того, що він зробив, стала чистішою. І я думаю, що якщо він вчинив важкий злочин, він ніколи його в житті не повторить. Я...
Цей хлопець є переможцем конкурсу серед неповнолітніх, тому що в Києві у серпні місяці в музеї Івана Гончара відбувся конкурс, на якому журі, в яке входили соціально активні люди, представники церков, також представники від мистецтва, мистецтвознавці і народознавці, також колишні, колишні засуджені і діти. Це дуже широке мистецьке журі, яке включало в себе двадцять чотири особи, оцінило роботу таким чином, що серед неповнолітніх категорії, серед неповнолітніх Кирило Ареф'єв, який знаходить, який є вихованцем саме установи в Кременчуці, що знаходиться у віданні Державної пенітенціарної служби Полтавської області, Він зайняв перше місце.
І куди ми сьогодні поїдемо?
Та, ми сьогодні будемо якраз відвідувати Кременчуцьку виховну установу, зустрінемося з, з неповнолітніми і розповімо про саму виставку, про те, як вона відбувалася, про те, як йшла підготовка.
До нього.
Думаю, якби не секрет, що ця подія стала, скажімо так, в ній безпосередньо взяла участь сто сімдесят одна особа, сто сімдесят один засуджений через свою творчість. Але понад двісті людей в пенітенціарній системі в той чи інший спосіб ця соціальна виховна служба долучилася до координації цих заходів. Дуже багато доброчинців, які через соціальні мережі допомагали безпосередньо матеріалами. Тобто ми виставляли потребу конкретного засудженого, він потребує, наприклад, таких-то ниток, або таких-то фарб, або е, якихось матеріалів чи робочих інструментів для того, щоб свою роботу надати на виставку. І через соціальні мережі е, ціла, скажімо, Україна якось долучилася до того, щоб ця подія відбулася. Врешті, е, після завершення конкурсу в Києві, зараз відбувається пересувна виставка обласними центрами України для того, щоб могли наші співгромадяни зрозуміти, що тюремна тема – це не те, що ми бачимо на кіноекранах і в шансонних піснях про це чуємо. Тюремна система, з однієї сторони, є надзвичайно важлива для обмеження зла. З іншої сторони, вона дуже є заручницею системи правосуддя, яка є дуже недосконалою і потребує нашого аналізу, розуміння і участі суспільства у реформуванні саме системи правосуддя. Тому що інколи на виході ми знаходимо, що не те, що ми вкладали в сенс правосуддя, ми отримуємо внаслідок уже кримінального покарання. Не секрет, що люди замість того, щоб відновити своє, свою участь живу в суспільстві, дуже часто подальше відчужуються від нього. І саме з метою соціальної реінтеграції працює численна, працюють церкви, працюють численні громадські організації, які намагаються звернути увагу на різні форми тої соціальної праці в пенітенціарних установах і за межами пенітенціарних установ. Бо засуджені потребують, з одної сторони, уваги суспільства, з іншої сторони, суспільство потребує більше знати про саму систему правосуддя і систему пенітенціарну, щоб зрозуміти її цілі і можливості, які вона має. Не для того, щоб людину зламати і її відчужити подалі в її долі життєві, а навпаки, щоб ця людина стала учасником, живим учасником суспільства. Зокрема, через мистецтво це стає можливим. двадцять робіт з цього мистецького конкурсу були відібрані також на міжнародний, на міжнародну подію. Тут присутні твори, які зайняли перше місце, перші місця в категорії серед жінок. Ось перед нами є добрий пастир, зображення доброго пастиря вишите на полотні. Також е, зображення Христа, е, даруйте, будь ласка, я тут його зараз не спостерігаю. А ось, переображення, Спас, е, та, е, це, це твір, який серед е, чоловіків здобув перше місце, і перше місце серед неповнолітніх.
Преображення Христа
Всього ми е, винагородили е, п'ять осіб в кожній з категорій. П'ятеро неповнолітніх, п'ятеро жінок і п'ятеро е, чоловіків.
жінок.
І тепер е, з нагоди відкриття тих експозицій в обласних центрах ми також відвідуємо пенітенціарні установи, в яких вручаємо ось такого зразку грамоти. Треба сказати, що на...
Я пропоную перейти саме до нагородження в рамках сьогоднішньої виставки.
Так.
Будь ласка.
Отже, хочу в рамках цієї виставки також нагороджуємо ми в рамках організації і праці підготовчої тої великої соціальної події. Хотілося б з усією вдячністю, з усією вдячністю від імені Блаженнішого Святослава привітати і подякувати Романа Антоновича Дрозда, який, як керівник пенітенціарного служіння організації Асоціації «Світло надії», розташував цю виставку, прийняв її і розташував тут в музеї. Дякую вам. І вашій особі також керівництву вашої організації, всім волонтерам і працівникам вашої організації. Також з усією вдячністю хотіли би відмітити Ольгу Миколаївну Курчакову, директора музею Ярошенка, за те, що прийняли цю експозицію. Бо дуже ми свідомі того, що як нелегко помістити в розклад експозиції цю несподівану, скажімо, подію, яка розгорнулася сьогодні тут і відкрита є до оглядання з першого листопада. Ми з усього серця хочемо подякувати також Івану В'ячеславовичу Баб'юку, який відповідальний в управлінні пенітенціарної служби в Полтавській області за сектор соціально-виховної і психологічної роботи. Дякуємо. Дякую. Вам дякуємо. І вашій особі також керівництву обласного Д П Т С. Тетяна Семенівна Яблонська. Вона була членом журі.
Я ще кілька слів хочу додати. Справа в тім, що на кожного автора роботи була така е, е, зошит, і ми писа-, і всі, хто відвідував, мав, міг написати свої персональні відгуки, і вони направлялись потім тим учасникам.
От такий от зошит персональних відгуків.
Чому це важливо? Тому що людина знає, що Творчість її не залишилась поза увагою. Те, що вона хотіла вкласти в свою роботу, хтось розумів, хтось відчув і подякував їй. А вона заходить, знаходиться поза межами суспільства, вона знаходиться в закритій інституції, але на волі хтось відчув її почуття. І це дуже важливо, тому що вона мала зворотній зв'язок з тим автором тієї роботи, який зробив те чи інше. Я думаю, що така робота має бути продовжена завдяки вам і завдяки тим, хто долучився до цієї. Департамент ніколи не стояв на заваді допомогти громадському сектору, священникам всіх конфесій долучитись до якоїсь роботи, співпраці з тими людьми, які опинились сьогодні за ґратами, і дати їм можливість відчути те, що відбувається за порогом, і е, допоможе їм в подальшому щодо ресоціалізації і повернення в нормальне суспільство, а може надасть наснаги, і вони якимось стануть творцями. Але адже ми всі діти творця, може і це якось їм допоможе в житті.
Дуже вам дякую. На цьому ми офіційну частину вважаємо закритою. Організаторів я запрошую до спілкування зі ЗМІ, тих, хто тільки долучився до перегляду експозиції. Дякую.
Один.